Доброго всім дня! Давно не виходив в ефір. Сьогодні у нас 14 березня 2025 рік. Хочу вам показати, які весняні роботи я проводжу на пасіці після обльоту бджіл. Тому що деякі пасічники вже в перший день, ще пчола не облетілася, вже лізуть, щось роблять там. Цього робити не можна. Треба робити вже тоді, починати роботи весінні на пасіці, коли бджола облетілася. А це 2-3 дні. От. <clears throat> Яку роботу я використовую навесні? У мене, значить, сім'ї знаходяться от в такому ракурсі. Вверху надставка на зиму формується, внизу 230 корпус рут. От, весною, вже після обльоту бджіл, я роблю рокіровку, то есть надставку у мене уходить на дніще, а корпус 230 уходить поверх надставки. Що це дає? Це дає те, що надставка є якби бар'єром від холоду, і корпус 230 попадає наверх. Туди переходить матка сіяти і повністю там створюється такий мікроклімат для неї, і пчола дуже гарно, ну, починає розвиватися. В залежності від того, яка сила сім'ї, я застосовую різні способи втеплення. Де втеплюю, де взагалі не втеплюю. Зараз я вам покажу, як замінити дно після зимівлі, от, і які роботи я використовую. Це в мене була сильна сім'я, вона зимувала на волі. Як робимо ми заміну дніща? У мене зроблені отакі два крючка таких. Хватається за дно, ставиться наперед вулика. Отак. Потім на це місто ставиться запасне дно. Тоді ми робимо ось такий простий варіант. Я сім'ї не оглядаю зараз, я просто роблю таку, як би сказати, рокіровку.
Тут заставна була у мене 230-та. Я її убираю і переношу на 230-й корпус. О, загула як. Сім'я потужна, гарна. Визимувала вона на дворі, чиста, як бачите. От, і все. Оце таким чином я весною роблю всього-навсього отаку роботу зараз. Поки холодно. Цю сім'ю, таку сім'ю я не утеплюю взагалі. О, тут теж корм є, бо така важка вона. Вона ще не використала надставку, як уже. О, вона чиста сім'я, все нормально. Так, загляну для порядку, для вас. О. Пчола знизу піднімається нагору потім. І все. Тепер цей на заставну ставимо сюди, переносимо. І цю сім'ю я втеплювати не буду взагалі, тому що вона потужна. Тільки що я убираю підкришник отсюдова. Зараз я ближче зроблю, придвину ближче. Отак. Ну, у неї підмор вона вже весь винесла, считай. Нема нічого в неї. І в цієї сім'ї єдине, що я роблю, це убираю оці надбудови невеличкі. Все. І для цієї сім'ї я не застосовую утеплення, я просто накриваю кришкою. У мене тут пінопласт 4 см, і цього достатньо утеплення для такої потужної сім'ї. Все, це сім'я, на цьому в мене весною робота, як говориться, закінчується. Все. Потім чиститься дно і на наступний вулик воно використовується в якості як запасне. Оце таку роботу я проводжу весною. Більше ніякої роботи я поки вже до квітня місяця робити не буду. На 2 тижні я за них забуваю. Оце така робота, це робота із сильною сім'єю. Тепер робота буде там, ну, середня, слаба, яка попаде. Покажу ще це.